Школи міста продовжують працювати у змішаному форматі. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Безпеку в закладі забезпечують укриття, переважна більшість яких вже відремонтована і прийнята до використання. Наразі тривають ремонтні роботи. Завершено ремонтні роботи в другому протирадіаційному укритті школи номер 10. В Ображіївському НВК залишилося тільки підключити електропостачання. Також тривають роботи в найпростішому укритті загальноосвітньої школи номер 8.
У школі ліцей продовжують будувати укриття. Вже залита бетонна основа. Міський голова своєю чергою закликав управління освіти привести до ладу документацію стосовно побудови цього укриття. Говорили й про відзначення Дня Святого Миколая, яке за новим церковним календарем відзначатиметься 6 грудня. У зв'язку з відміною масових заходів у громаді зі святом малечу вітатимуть у новому форматі. Про це проінформував начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун.
Декілька мобільних костюмованих бригад, які будуть поздоровляти наших діточок за адресою та місцем проживання.
Як зауважив міський голова Микола Нога, у громаді відміняються масові заходи також і до Різдва, Нового року та інших свят.
Але разом з тим, в усіх установах, в усіх закладах, в кожному садику, в кожній школі, в кожному позашкіллі, там, де ставились ялинки, будь ласка, поставте. Для цього фінансового ресурсу додатково не потрібно. Іграшки є з минулих років і таке інше. Тобто ялинки в старостинському округі в кожному. Якийсь діток, особливо діток, батьки яких знаходяться на фронті, ми обов'язково повинні привітати з Новим роком. Обов'язково. По різним категоріям, по різним напрямкам, по різним локаціям і таке інше.
Разом з тим міський голова закликав населення не падати духом.
Тобто ми не ховаємо голову в пісок, що раз війна, то ніякого відзначення новорічних дат не буде. Ворог розраховує, що ми будемо панікувати, що ми будемо нервувати, що ми будемо погано працювати, дітей вчити і таке інше. А ми не повинні погоджуватися. Незважаючи на все, ми повинні особливо молоді і нашим діткам створювати нормальний настрій, щоб він подзвонив батьку і сказав: мене поздоровили, а той воював на фронті сильніше.